Замовне вбивство вдалося попередити в Києві. Жертва – 30-річний програміст. Нападник на 4 роки молодший мешканець Миколаївщини. Під час затримання в нього вилучили пістолет із глушником. Хто замовник замаху і чим перед ним завинив об'єкт, наразі з'ясовують. Затриманого ж перевіряють на причетність до інших убивств. Сімейна драма зі смертельними наслідками. Одну людину вбито, троє ледь вижили. Все це після суперечки в селі. Розлучене подружжя ніяк не може поділити будинок, тож майнові стосунки з'ясовували зі зброєю.
На асфальті гільзи, по периметру подвір'я обмежувальна стрічка, двохповерховий будинок, як після війни. Вікна й вхідні двері розбиті. Вночі тут було гучно і смертельно небезпечно.
Ночі щось стріляли, там вибивали двері, ще щось таке. Ну, що тут видно, воно тьма, ніч. Там іменно шум якийсь був, там людей багато було, і вроді стекла билися чи щось таке. А тоді стрільба почалася.
З будинку саме виносять загиблого. Чоловік помер від пострілу в голову. Ще трьох тепер рятують у лікарні. В оселі меблі перевернуті, кров у кожному кутку.
Розгром, погром, мозги, мозги везде. Кров. Страшно? Кров страшно туда, страшно.
Сам будинок у котеджному комплексі «Золоче» в селі Вишеньках. Маєтки тут не з дешевих.
Це на території ті Золоча. У нас товариство індивідуальний забудовник Золоче, набережна вулиця там. Але ні власників цих я не знаю. Хто там взагалі проживає, я не знаю.
Територія котеджу під цілодобовою охороною, тому непрохані й випадкові гості сюди не продеруться. Дільничний пояснив, трагедія сталася внаслідок сімейних розбірок.
Сімейна сварка, розподіл майна між сімейною парою бившою. Та група людей приїхала, і та група людей приїхала, і там стосунки.
Вночі колишнє подружжя знову сварилося. Знайомі прийшли на допомогу жінці, викликали міліцію. Щойно до будинку прибули правоохоронці, під'їхали ще невідомі. Вони й розпочали стрілянину. Згодом втекли.
Під час опитування жінки та її знайомих до будинку під'їхала група невідомих чоловіків, які відкрили вогонь по будинку. Під час даної стрілянини загинула одна людина, ще троє осіб отримали тілесні ушкодження та було доставлено до лікарні.
З правоохоронців ніхто не постраждав. Нині чоловік і жінка свідчать. На місці сутички працюють слідчі. Вбивцям загрожує 15 років за ґратами. Ігор Шумик, Олексій Соловей, НТН.
Затримали двох підозрюваних у вбивстві жінки, частини тіла якої знайшли на смітнику в Чернівцях. Затримані мати з дочкою, а загибла 60-річна жебрачка, яка просила гроші біля церкви і винаймала в жінок кімнату. За попередньою інформацією, господині вбили квартирантку, бо не хотіли сплачувати кредит, який на неї оформили, а також мали намір отримувати її пенсію. В оселі затриманих правоохоронці знайшли багато виснажених голодом тварин у клітках. Орендарку теж могли заморити голодом, припускають в міліції, адже в її шлунку зовсім не було їжі.
З їхніх слів, вони знайшли її мертвою на другому поверсі своєї кімнаті. Далі вона була знесена ними вниз, в ванну кімнату, і там за допомогою пили була розчленована. Ну і нанесені удари молотком по обличчю, що проломило череп, ну і не дало можливість ідентифікувати особу.
Одна людина загинула, шестеро потрапили до лікарні внаслідок зіткнення двох автомобілів на Полтавщині. Увечері на трасі Таврія вискочила на зустрічну і вдарила Рено. Пасажир української малолітражки загинув. Обох травмованих водіїв і чотирьох пасажирів довелося витягати з понівечених машин рятувальникам. Двоє жінок нині в тяжкому стані. Правоохоронці припускають, аварія сталася через неуважність водія Таврії за поганої погоди.
Вкотре Державтоінспекція звертається до учасників дорожнього руху, зокрема до водіїв, щоб були обережні під час руху автодорогами державного значення, а також дорогами сільської місцевості. Особливо звертали увагу на погіршення погодних умов, а також були обережні та уважні під час руху, коли на вулиці туман.
Прокурорський автомобіль проти перехожого на зебрі, трамвай, що протаранив машину на перехресті, а також нетверезий чоловік-самогубець. Усе це в щоденній добірці приголомшливих кадрів від Павла Прядка.
Автомобіль, що їде попереду, за мить спричинить аварію. Транспорт мчить до перехрестя і врешті вискакує просто перед трамваєм.
Ох ты ж, нифига себе.
Трамвай врізається в автомобіля. Водій машини дістав лише незначних забиттів. Пасажири електротранспорта не постраждали. Нетверезими море по коліна, це давно відомо. Власне життя в такому стані зазвичай нічого не варте. Ось п'яний чоловік кидається просто під колеса автомобіля. Робить він це навмисно. Водій намагався уникнути наїзду, проте не зміг. В якому стані перехожий, на жаль, невідомо. Водій мікроавтобуса чомусь вирішив, що встигне проскочити. Помилився. Вантажівка їхала без порушень на зелене світло. Попри те, чотири потрощені автомобілі. У салоні мікроавтобуса пасажирів не було.
І насамкінець ось така ситуація. Чоловік наближається до нерегульованого переходу, оглядається і кидається під колеса автомобіля.
До 7 декабря. Время еще есть.
З автомобіля виходить прокурор. Він шокований. Придивіться, перехожий наче навмисно кидається під машину. Чоловік живий, проте до лікарні його таки забрали. Павло Прядко, НТН.
Вирішив погратися в терориста 30
Тож евакувати нікого не довелося.
Пожежа наполохала і мешканців сусідніх будинків, адже паб стояв упритул до багатоповерхівок.
Я на балкон, это жах, черный дым до девятого этажа. Все черное, пожарище, все сгорело. Ну, что вам сказать, стресс неимоверный. Когда в квартире дым, везде туман и дым до девятого этажа.
Коли надзвичайники приборкали полум'я, до приміщення зайшов персонал, щоб врятувати бодай щось із майна. Та розмовляти з нами працівники відмовились. Где были, когда загорелось?
Ничего не скажу, извините.
Експерти розглядають кілька версій пожежі. Головна з них – навмисний підпал. За попередньою інформацією, осередки займання було кілька – на літньому майданчику і в приміщенні бару. Тож вогонь охопив будівлю за лічені хвилини. Поки правоохоронці чекають на висновки експертиз, власники закладу підраховують збитки. Їх тут приблизно на кілька сотень тисяч гривень. Олександр Храпач, Юрій Нестеренко, НТН.
Обігріла оселю та ледь не висадила в повітря двоповерховий будинок разом із мешканцями. У Хмельницькому 91-річна бабуся розпалила в духовці вогонь із лахміття, а потім ще й увімкнула газ. 80 пожеж за тиждень. Таку сумну статистику озвучують надзвичайники Київщини. Найчастіше хати горять через несправність груб, старі електромережі та людську необережність. Як обігріваються на селі, бачив Павло Прядко.
Надія Іванівна тепер може святкувати другий день народження. Жінка вчасно помітила пожежу у своїй хаті.
Чую, ну таке, знаєте, як ото буря здорова. І таке, що наче я думала, що щось падає на кришу. Я схватилася, відкрила двері, дивлюсь, тихо на дворі, нема ніде нічого. Я закрила, ну що ж таке, десь вийшла туди до пор, дивлюсь, а вже дим, там зверху такий дим вже валить. Тут горить, отам горить, кругом горить. Я вже так злякалася.
Зайнялися дерев'яні перекриття над грубкою, що в іншій частині будинку. Там сусіди знехтували всіма правилами і ледь не занапастили кілька життів.
Вовремя приїхали пожарники. За те, що у нас пожарка недалеко, вони вовремя приїхали і не сталося дуже великого лиха.
Жінка в розпачі нещодавно зробила ремонт. Тепер знову незаплановані витрати. Від сусідів-винуватців допомоги не дочекається. Вони після пожежі зникли. Коштами допомагають близькі.
Десь тисяч 10 буде.
Рятувальники ж кажуть, ця пожежа з хеппі-ендом. Попри те, наводять сумну статистику. Лише за останній тиждень на Київщині горіло 8 десятків будинків. П'ятеро людей загинули. Причини кожної трагедії однакові.
Не уділяють увагу, щоб ремонту пічного опалення, тобто є тріщини у пічному опаленні, димарях, і коли вогонь проникає ці щілини, звичайно, там може бути якась одежа і виникає пожежа.
Найпроблемніший район цього опалювального сезону – Переяслав-Хмельницький.
Кількість пожеж порівняно з минулим роком зросла на території Переяслав-Хмельницького району. Але робота стосовно попередження, стосовно інформування, стосовно проведення профілактичних робіт ведеться постійно. Багато на сьогоднішній день самовільно встановлюють неналежним чином обладнані як електроприлади, так і опалення, ну, в вигляді буржуйок.
А в цій великій родині від грубки вже відмовилися. Замість неї встановили сучасні газові конвектори.
У нас хата як дерев'яна, обложена карпичом, але дуже тепло. У нас п'ятеро дітей і отоплюється, і в нас стоїть на четверочку, але дуже тепло в хаті.
Та щоб пожежі в хаті не сталося, жінки дотримуються всіх правил експлуатації цих конвекторів.
Ні, речі не можна сушити.
В іншій маленькій хаті надзвичайники знаходять порушення. Господарям пояснюють, через що може виникнути пожежа.
Ну, все ж нормально, ми ж тут дивимося, коротше, постійно. Все нормально, ні разу нічого не було. Все закриваємо, дивимося, щоб жару не було.
Прибрати в першу чергу горючі речі, в даному випадку це коврик і цю занавісочку. І сюди влаштувати металевий лист, щоб, наприклад, жар чи скалки, які вискакуватимуть, щоб не спричинили займання. Ну і в першу чергу слідкувати, попереджувати займання сажі, трусити її двічі на рік.
Тільки так, виконуючи нескладні і зрозумілі правила, впевнені рятувальники, можна запобігти страшному зимовій пожежі. Павло Прядко, Андрій Грищенко, НТН.
І далі матеріал про бабусю з Хмельницького, яка ледь не висадила в повітря себе й сусідів.
Дим з вікна квартири на другому поверсі побачили дільничні, що йшли повз. Одразу кинулися туди.
Помітивши, що йде дим з вікон, ми вийшли на другий поверх. В даній квартирі проживає одинока жінка 23-го року. Ми почали стукати у двері. Остання відчинивши, в квартирі було повно диму.
Господиню інспектори миттєво витягли на двір, а коли знову піднялися до помешкання, кинулися шукати, де зайнялося. Полум'я виривалося з духовки газової плити. Коли ж правоохоронці відчинили дверцята, то побачили, всередині палало саморобне вогнище.
Ну, ми одразу перекрили газ і викликали швидку допомогу.
Пенсіонерка пояснила, так вирішила обігріти оселю, бо ж надто холодно було. До плити наклала всього, що добре тліє, а що під'єднана труба з природним газом забула. Тож життя більшості мешканців багатоквартирного будинку висіли на волосині.
Саме страшне, що могло би статися, це розгерметизація різьбових з'єднань, після чого відбувся б повномасштабний пожар або загазованість приміщення і подальший взрив квартири, і, можливо, не тільки цієї частини квартири. Якщо б відбулося загазування приміщення і відбувся взрив, Могло би взірвати найближче лежащі квартири.
Сусіди розповідають, жінка давно мешкає сама і ради собі вже не дає.
Она не должна жить одна. Такой старенький человек должен жить со своими детьми. Ей помощь нужна. Она забывает уже, где, что, когда. Она иногда делает вещи такие неадекватные. Ну вот недавно разожгла костер в духовке. Это может закончиться плачевно. Просто газ взорвется, и весь наш дом полетит на воздух.
Нині в цьому будинку дільничним інспекторам вдячні всі, адже правоохоронці врятували їм життя. Юлія Курчевська, Олена Томіна, Хмельницький, НТН.
Запорізькі студентки після пар підробляли в онлайн-порностудії. Підприємливий 27-річний молодик орендував для цього великий двоповерховий будинок, в якому обладнав аж два десятки студій. В кожній поставив комп'ютер з виходом в інтернет, відеокамеру і посадив по працівниці. Відверте відео з моделями експортували за кордон. Загалом працювали 30 дівчат. Одна навіть була вагітна. За такий злочин засновника студії вже притягали до відповідальності, та він з висновків не зробив. Рецидивістові загрожує тривале ув'язнення. І неймовірного галасу наробила історія в Коломийському нічному клубі на Прикарпатті. В інтернеті з'явилися знімки, на яких оголені хлопець і дівчина начебто при всіх займаються сексом. Тепер у місті розбираються, що з цим робити. В самому ж закладі запевняють, мають відеодокази, що статевого акту не було, а сталося непорозуміння.
Скандал у нічному клубі в Коломиї. Все сталося на розрекламованій вечірці жіночого стриптизу. Танцівниця роздягалася, а за хвилину запросила на сцену одного з відвідувачів. Що було далі, видно на знімках, які розлетілися інтернетом. Там оголені люди в недвозначних позах. Містян такі розваги неабияк обурили. А ще людей шокував той факт, що на задньому плані фотографій видно підлітків, які бачать непристойне шоу.
Тут дивляться діти, звичайні студенти, а тут просто майстер-клас цілий. Тут видно, що вони <laughs> в шоці, діти в шоці.
Що на вечірці були неповнолітні, дирекція клубу заперечує, а ще стверджує, неподобство на сцені охорона зупинила майже одразу.
Вона приїхала на роботу. В її, в принципі, обов'язки заключається танець, роздягнутися, показати шоу людям. Те, що, ще раз кажу, те, що він був без спідньої білизни, для неї так само був шок. Вона, коли він роздягнувся, вона притягнула його до себе, щоб люди, вибачте, на це не дивилися. Поки зреагувала охорона, адміністрація, вона була в одязі.
Вона була в трусах, вибачте за слово.
А поки в міській раді заявляють, що вже мали повідомлення про сумнівні заходи в клубі. Та останні події перейшли всі межі. В міліції ж запевняють, розпочали провадження за двома статтями. Винуватці можуть або сплатити штраф, або сісти на 5 років за ґрати за хуліганство і поширення порнографічних матеріалів.
Той факт, який видно наглядно, він виходить поза рамки будь-яких моральних норм, а тому нами робиться висновок, що це може належати саме до такого розряду.
Наразі нічний заклад зачинили поки на 2 дні, та місцева влада має намір закрити його назавжди. Володимир Гарматюк, Галина Досин, Андрій Гаращук, Івано-Франківська область, НТН.
Небезпечна екскурсія. В столиці собака мало не загриз школярку. Вівчарка накинулася на дівчину в натуралістичному центрі, де два десятки учнів оглядали експонати. Звідки там узявся пес, дізнавався Ігор Шумик.
Ноги в бинтах, а плече ще й у гіпсі. Так закінчилася звичайна шкільна екскурсія для доньки Інни. Семикласницю ледь не загриз собака у столичному натуралістичному центрі.
Мой ребенок шел как впереди, собака напала на моего ребенка, укусила, значит, за одну ногу. Девочка, которая шла в паре, начала оттягивать моего ребенка. Собака, когда только бросилась, мой ребенок упал и поломал все предплечье левой руки. И переключился на другую ногу, то есть на правую.
Тепер дівчинка оговтується від півторамісячного постільного режиму і вже відвідує школу. Та досі перед батьками і самою школяркою ніхто не вибачився, а винного не знайти.
Много претензий к школе и к организации этой, именно Центра молодежи. Почему? Потому что как школа, так и организация вовремя даже не предложили помощь, не извинились, пока я сама лично не пошла в школу на следующий день.
Журналісти свідка не застали.
Він в міністерство уїхав освіти, коли буде, я не знаю. У нас собака є прив'язана на цепочку. Була собака якась тут бігала, ще в нашу овцу хвоста її відгризла, зашибали. Ну, приходящие.
У школі, де навчається дівчина, про інцидент також воліють не говорити. Директор у відпустці, завуч на нараді, а класний керівник удома.
У неї було 4 роки, вона вже ушла домой.
Немає її тут.
Немає.
Точно? У правоохоронців багато запитань до працівників як школи, так і натуралістичного центру.
Собака з центру, яка постійно там, скажімо так, охороняє цю територію, як заявляють це працівники.
Але втім, вони не попередили дітей про те, що на території є собака. Діти не були попереджені, також вихователька не знаходилась поряд, як мала це робити, так не доглядала відповідно за дітьми. І вони в той час знаходились просто самостійно, пересувалися, прогулювалися по території.
Поки розпочали кримінальне провадження. Винуватцям інциденту загрожує звільнення з роботи і навіть в'язниця. Щоправда, чомусь у прокуратурі більше претензій саме до вчителя й керівництва школи.
На сьогодні ми вбачаємо порушення саме з боку вчителів, оскільки вони були повідомлені про те, яким чином має відбуватися ця екскурсія і що які обов'язки на них покладаються. Зараз відкрите кримінальне провадження і санкція статті передбачає обмеження волі від 3 до 5 років або позбавлення волі із позбавленням права займати певні посади.
Розслідування вже на завершальному етапі. Слідчі чекають на судово-медичну експертизу і віддадуть матеріали до суду. Ігор Шумик, Олексій Соловей, НТН.
Запобігти області намагаються зупинити видобування піску в заповідній зоні річки Десни. Чому щоразу підприємцям вдається уникнути відповідальності, дізнавався Олександр Храпач.
Майже 3 роки мешканцям села Новосілок доводиться межувати з гучними сусідами. Підприємці видобувають пісок з гирла річки Десни. Кілька разів люди намагалися самотужки припинити гуркотіння машин і зверталися до правоохоронців. Та через певний час роботи поновлювали.
Літом по дорозі проїхати тут не можна. От такі ухабини от тих здоровенних машин. Позасипали ті кучки щебнем і все.
Подивіться, як машини ходять. А там уже схил, все.
А от там уже
Ось, машини йдуть Відповідно, дамба уходить.
у забор урізались.
Обурені мешканці кажуть, від цілодобового курсування вантажівок не лише розсипається захисна дамба, а й тріскаються стіни в будинках. Ще навесні цього року селяни таки домоглися зустрічі з підприємцями та незаконну діяльність припинити не змогли.
Пікет визвав власників цього піску. Приїхали представники і СОБІ, і Візіо 21 і почали лякати, що у них все законно і що ми порушимо їхні права як підприємців. Я як будівельник за фахом можу відверто сказати, що всі ці папери, котрі вони надавали дозвільні, не являються підставою для тієї діяльності, котру вони Почали проводити.
Жінка стверджує, бізнесмени не лише порушують громадський спокій, а й нищать заповідні землі.
Це місце являється внесено в кадастр, в реєстр як заповідна зона дуби княгині Ольги. Луг є заливним, він заливається, тому всяка господарська діяльність, не кажучи вже про складування або якийсь насип сміття будівельного, не являється, ну, дозволом.
Зі слів активістів, у підприємців є дозволи на роботи, але вони повинні давати лад в гирлі Десни, а не намивати сотні тонн піску на продаж.
Під прикриттям днопоглиблення, берегоукріплення відбувається промисловий видобуток піску. Пісок, який добувається з дна, можна вивозити, але його не можна складувати. Його треба вивозити баржами, які мають бути присутніми. Це дуже дорого, це дорогий спосіб.
Правозахисники взялися допомогти мешканцям і ретельно перевірили надані документи.
Управління земельних ресурсів сказало, що на праві власності, ні на користування. Тому якби складування ділянки використовується не за цільовим призначенням.
Та у представників однієї з двох фірм інше бачення.
Певні порушення були усунені. На сьогоднішній день повністю вся наша діяльність, вона є законною і відповідає тим нормам закону, які вимагають вчинення тих чи інших дій. У нас є укладений договір оренди, який надає нам право складувати пісок на земельних ділянках. Ці документи ми також надавали, пред'являли і надавали для ознайомлення.
Заперечують бізнесмени і той факт, що вантажівки возять пісок цілодобово.
У нас є нормований графік, такий, який визначений, це з 9 до 6, а навіть в темний час доби ми, якщо я не помиляюсь, працюємо до 4. А що стосується дороги, пошкодження, то кожного року ТОВ «Собі» здійснює відповідний ремонт.
Щоб добитися правди, активісти викликали правоохоронців. На місці події міліція склала протокол і зобов'язала підприємців найближчим часом надати всі документи про законність бізнесу.
Очільник міліції Київської області зустрічався з громадськістю та керівним складом Вишгородського райвідділу, де піднімалося це питання незаконного перевезення.
Одна людина загинула, шестеро травмовані. Двоє членів екіпажу встигли катапультуватися і не постраждали. Літак виконував тренувальний політ неподалік міста Вувре. На місці падіння працюють слідчі. За попередньою версією, аварія сталася через технічну несправність літака.
Щонайменше четверо людей загинули внаслідок подвійного теракту в Нігерії, понад 30 поранені. Два вибухи пролунали на текстильному базарі в місті Кано. Представники поліції кажуть, обидва напади скоїли двоє смертниць. За припущеннями місцевої влади, серед постраждалих можуть бути громадяни інших країн, адже на базарі торгують ліванські, китайські, індійські комерсанти. Інші деталі теракту поки невідомі. Кількість загиблих в'язниці Венесуели Уріба сягла 48. Всі вони отруїлися сумішшю ліків і медичного спирту. Життя десятків інших постраждалих досі під загрозою. Наприклад, повсталі без розбору ковтали антибіотики, пігулки для зниження тиску і запивали все це медичним спиртом. Загалом отруїлися гримучим коктейлем 145 людей. У Великій Британії потужний шторм знеструмив 17 тисяч будинків. Швидкість вітру на узбережжі Шотландії подекуди сягала 100 кілометрів за годину. Перерване поромне сполучення з Ірландією. Прибережні служби отримали сигнал лиха від іспанського траулера. Моряків вдалося врятувати. Через шторм зупинилася і залізниця. В деяких районах перекрили автомагістралі. Стихія вирує нині й у південній півкулі. Через зливи затопила кілька районів найбільшого міста Бразилії Сан-Пауло. Після найтривалішої за останні 80 років посухи лише за кілька годин там випало 60 міліметрів опадів. Пошкоджені десятки будинків. Мерії довелося зачинити багато станцій метрополітену, щоб запобігти затопленню підземки. За прогнозами синоптиків, литиме ще 3 дні. Мілена Миронюк, НТН.
На цьому все. Я з вами прощаюся до наступного випуску «Свідка».